Тобто Мар'яна Безугла прославилася, <clears throat> ця пані, своїми неадекватними заявами, своєю неадекватною реакцією. Зараз вона там себе позиціонує якогось, якогось там дракона, але повністю її нейтралізувати вони не можуть, тому що вона забагато знає. Монополізувати владу, не маючи чіткого плану, а просто реагуючи на якісь ретроак-, ну, ретроактивно на якісь події, то не, не буде відповідної національної ніякої стратегії. Бачимо, що людина, яку <clears throat> повноважили якраз займатися виключно наїздами на Залужного. Да, ніякої конструктивної роботи від неї очікувати неможливо.
Народна депутатка Мар'яна Безугла повідомила, що написала заяву про вихід з фракції та партії «Слуга народу». Також Безугла додала, що їй не потрібна квота заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки через нібито умови роботи, які там нині склалися. Напередодні на засіданні Верховної Ради депутати з різних фракцій неодноразово вимагали розглянути постанову про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови оборонного комітету. Однак цей документ на розгляд парламенту так і не винесли, хоча депутати наполягали і вимагали це зробити від голови Верховної Ради.
Ми вважаємо, це питання є принциповим, тим більше цю проект постанови підписали представники всіх фракцій, які входять до Комітету нацбезпеки, де, до речі, більшість складає фракція «Слуга народу». І ми просимо зараз поставити на голосування внесення в порядок денний постанови про відкликання пані Безуглої, ну, для початку з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки. І, до речі, це голосування так само стосується Збройних сил України, адже пані Мар'яна щодня просто плюндрує і принижує Збройні сили України, керівництво Збройних сил України і Генерального штабу. І це тест так само дуже цікавий на суб'єктність парламенту.
Так, друзі, ну що, оці перипетії, які у Верховній Раді відбуваються, вчора Ігор Лапін дуже емоційно це коментував, що як це так, коли закривається просто засідання, коли не виноситься на голосування важливе рішення. Потім з'являється ця заява від Мар'яни Безуглої. А що із законопроектом про мобілізацію? Ну просто розібратися в цьому неможливо, але ми спробуємо долучити ще один голос, можливо, він розставить нам всі крапки над «і». З нами на зв'язку дипломат та ведучий Дмитро Чекалкін. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Доброго ранку.
Пане Дмитре, я впевнена, що ви теж слідкуєте за, принаймні, тією невеличкою інформацією, яка надходить до нас з Верховної Ради, і ми ніяк не можемо розібратися, то чим насправді наші законотворці займаються. Наче мобілізація – супернагальне питання. З іншого боку, намагаються позбавити посади Мар'яну Безуглу. Вона на всіх ображається, каже, а я взагалі виходжу із фракції партії, можу собі дозволити, вона мажоритарниця і нічого не втрачає. Що це за вистава і як в нас розставлені пріоритети?
Ну, на жаль, це такі наслідки монобільшості. Знаєте, якщо монополізувати владу, не маючи чіткого плану, а просто реагуючи на якісь ретроак... ну, ретроактивно на якісь події, то не, не буде відповідної національної ніякої стратегії. Ну, ми ж, на жаль, розуміли це ще там чотири роки тому, коли прийшла ця команда до українського парламенту, що там немає фахових спеціалістів, і сьогодні вимагають, ну, всі, так звана поінформована частина українського суспільства вимагає все ж таки долучити до роботи дорослих, тих, хто є досвідченими фаховими кризовими менеджерами, так як це відбулося у дві тисячі чотирнадцятому році. Нагадаю, тоді Янукович залишив нам там скільки, сто дев'ять тисяч гривень на казначейському рахунку. <clears throat> Але спільними зусиллями тоді Яценюка, Порошенка і Наталії Яресько, Валерії Гонтаревої, той самої Оксани Маркарової, країна вже через п'ять-шість місяців мала більш-менш стабільну економіку і, на жаль, тоді шістнадцять кварталів ми мали економічного зростання. Нагадаю, що це безпрецедентний був такий період в українській економіці, коли ми не збільшували наші іноземні запозичення, а вперше в історії України їх зменшували. Да, але хтось, на жаль, в той час жартував про українку, про, про Україну порноакторку, да, яка приймає з усіх боків. Хоча насправді тоді ми брали під критично низькі відсотки, да, не, не ті, які були потім е, за часів там е, каденції Зеленського, коли брали О В Г З під, під скільки, під дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Ну, тобто Мар'яна Безугла – це такий образчик, знаєте, ну, абсолютно неадекватного політика. В мене є такий проект «Зарелаш» на Ютубі, і там такий <clears throat> був скетч у нас на тему, ну, ми обіграли колишній сюжет Аркадія Райкіна «Посилайте дурочку», да, де для того, щоб заплутати якусь комунікацію, для того, щоб ускладнити, а не вирішити проблему, починають слати там меседжі, ну, на той час телеграми абсолютно відірвані від реалій. Так і тут пані <clears throat> прославилася <clears throat> ця пані своїми неадекватними заявами, своєю неадекватною реакцією. Зараз вона там себе <clears throat> позиціонує якогось, якогось там дракона, але повністю її нейтралізувати вони не можуть, тому що вона забагато знає. Вона ж розуміє, наскільки була ця схема з її участю з тим самим Ванергейтом пропрацьована на Банковій, вона ну, знає багато іншої там кухні з тим самим Арахамією, і відповідно не можуть її відсторонити сьогодні від повністю від роботи в парламенті. А той факт, що ну, вона дозволяла собі такі нападки, там, ну, щоденні були пости в її соцмережах, в першу чергу в Фейсбуці, з наїздами на Залужного. Ну це ж <clears throat> настільки було очевидно. Людина, яка, якій доручили там другу посаду в комітеті е, з питань безпеки і оборони, дозволяє собі прямий наїзд на е, головнокомандувача. Я нагадаю, що в Ізраїлі був прецедент, коли сам там Нетаньягу дозволив собі написати твіт, де звинуватив там ізраїльську розвідку, але цей твіт проіснував там лічені години. Він о першій годині ночі його написав, потім побачив реакцію суспільства і о сьомій годині ранку вже прибрав цей твіт свого профілю в цій мережі. Тобто <clears throat> ніхто, ніхто сьогодні в Ізраїлі не дозволяє себе наїзд, не, не, наїжджати до там роботи відповідної там комісії урядової, яка почне свою роботу, але військових сьогодні майже немає критики. Да? Є критика до політичного керівництва, а вимагають абсолютно обезпечити, не заважати військовим сьогодні воювати, виконувати свої завдання. В нас ми бачимо, що людина, яка уповноваж... уповноважили якраз займатися виключно наїздами на Зеленського, ну, на, на, вибачте, на Залужного. Да, ніякої конструктивної роботи від неї очікувати неможливо.
Пане Дмитре, ще один момент про конструктивну роботу. Як гадаєте, чим користується і чим послуговується влада, забороняючи міжнародні поїздки опозиції? А коли піднімається скандал довкола цього питання, вони відправляють усіх у ем зе ес за отриманням певних директив, вказівок і правил поведінки за кордоном. Що керує владою в подібних ініціативах?
Ну, це знову ж таки якась заздрість, я не знаю, неадекватне сприйняття сьогодні позиції України, тому що нам, на жаль, менше допомагають через те, що менше довіряють. Тобто є криза довіри. Ну, на жаль, ми знаємо, якими там ну, неприємними епітетами сьогодні в своєму внутрішньому спілкуванні там співробітники Держдепу називають нашого найвеличнішого, да, такий є персонаж в діснеївських мультфільмах Гуфі. Тобто в них взагалі така практика поширена, вони називають тих чи інших іноземних лідерами якимись прізвиськами. Да? Свого часу той самий ем, <clears throat> Путін в них був альфа-самцем, але потім, коли змінилося до нього ставлення, він з альфа-мейт перетворився на путі-пу. Да, пу, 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 пу – це такі, на жаль, такі екскременти. Да? Так от, назвали колись там пані Меркель, назвали, назвали таким пестливим таким муті, мамаша, да? А до Зеленського, на жаль, сьогодні таке ставлення, називають його Гуфі. Тобто це, якщо прочитати в <clears throat> Вікіпедії, як цей персонаж діснеївських мультфільмів, які в нього ознаки, це такий clumsy, dimsy-witted, dim, dim, dim-witted, тобто незграбний, безтакто, нетактовний і трошки затуманеним розумом. Да? Тобто, на жаль, ми не маємо сьогодні такої підтримки, яка була ще там півтора роки тому одностайної. І ці промови, які проголошував наш верховний головнокомандувач, вони вже свій потенціал відпрацювали. Да, і треба сьогодні долучати, повторююсь, дорослих до захисту інтересів. А в самого Зеленського і всієї, всієї банку, команди банкової, в них заздрість, да, в них якісь ревнощі, які не дозволяють їм випускати людей, які мають, ну, там той самий Володимир Ар'єв, там двадцятирічний практично досвід, да, співпраці, та сама Іванна Климпуш-Цинцадзе чи Марія Іонова, ну, вже не кажучи про досвідчених наших дипломатів, колишніх міністрів, які сьогодні там є, ну, в резерві, на лаві запасних, але їх не долучають до цієї роботи, надсилають.
І дуже шкода. Пане Дмитре, будемо дякувати вам за думки. Трохи обмежені у часі. Дипломат та ведучий Дмитро Чекалкин був з нами цієї миті. Дякуємо за думки.